Я їх підготував, добре? Поглянь. Так, яке хочеш? Вибирай самостійно. Є таке, таке і таке. Ось це. Дивись, воно буде не важке. Скажи, що тут намальовано в квадратику і що тут намальовано в квадратику.
Та-да.
Так, що ще?
То.
Овал. Це не коло, це овал, так.
Яблуко.
Так.
Ту.
Трикутник. І що ще?
О.
Ромбик. Так, молодець. А тепер дивись уважно і скажи, що у квадратику тут не підходить. Що зайве? Угу. Чому яблуко зайве?
У.
Тому що квадрат, овал, ромб і трикутник – це геометричні фігури. А яблуко – це геометрична фігурка?
Ні.
Ні, яблуко – це фрукт. Яблуко не підходить. Молодець, це було правильно. Наступний трішки важче. Що там є? Ось тут що є, скажи.
Сопілка.
Сопілка, гаразд, зараховую. Що ще?
Гітара.
Гітара, так.
Барабан.
Так, барабанчик.
Фон.
Що, що? Це самокат. Ось, бачиш, це самокат. Ти катався на самокаті? Чи ти на кониках катаєшся? Це самокат. І таке велике квадратне — це що? Піанінко.
Пі.
Так, дивись. Сопілка, гітара, барабан і піаніно – це музичні інструменти. А самокат – це що таке? Музичний інструмент чи транспорт?
Так.
Так, що тут не підходить? Ні, самокат не підходить. Самокат не підходить, тому що на самокаті не можна грати музику, а на цьому всьому можна. Ти грав колись на музичних інструментах чи ні? Бум! Ти зробив перше завдання, давай п'ять. Клас. Наступне, яке хочеш, це чи це? Ось це. Добре. Дивись уважно, тобі треба продовжити ряд. Тут є кольори, бачиш? Помаранчевий, синій, зелений. Помаранчевий, синій.
Помаранчевий.
Ні, зелений.
Зелений.
Далі, який тут має бути? Я тобі підказую, дивись. Пома?
Помаранчевий.
По.
Далі який?
Синій.
І?
Зелений.
І останній сам.
По.
Помаранчевий, так.
Синий.
І?
Синій.
Зелений, клас. Я тобі зараз дам суперсильний п'ять. Бух! О, аж телефон упав, ти бачив?
У мене упав.
Що?
Упав.
Так, я бачу, що він. О, він ще розряджається. Треба зараз на зарядку поставити його. Гаразд. Продовжуємо. Фіолетовий, фіолетовий, блакитний, червоний. Фіолетовий, блакитний.
Бо. Те.
Червоний.
Сіло.
Так, далі який має бути?
Бо.
Ось я підказую. Фіо. Це фіолетовий.
В.
Да, далі. Бла.
Б. Т.
І? Чер.
Червоний.
Так. Ой, далі не дістаю. Ось так.
О.
Фіолетовий. Так. Який це? Блакитний.
Б. Т.
І?
Чо.
І червоний. Кось, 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 кось. Ха-ха. Зараз тебе вкусить крокодил. Укусив крокодил Богдася. Так, продовжуємо. У тебе є третій рядок.